У Мукачеві презентували книгу про почесних громадян міста. Над виданням працювали протягом 3 років. У книзі розповіли життєві історії понад 80 видатних мукачівців. Серед них Берталон Товт, Лідія Пирогова, Василь Цигак, Мирослав Дочинець, Олександр Сухан, Іван Бровді, Дмитро Щербан та багато інших. Книга вийшла друком ще на початку року. Зараз її представили для читачів.
Саме найбільше, що можна взяти в цих людей, це те, що шляхами мистецтва, шляхами бізнесу, шляхами політики, шляхами освіти, всіма шляхами, якими пройшли ці люди, вони йдуть з любов'ю. З любов'ю до людей, до своєї справи, з гідністю. Це ніколи не старіє, а значить, в цьому наше майбутнє.
Книга, хочу від себе сказати, що вона не тільки цікава за змістом, вона надзвичайно приємна зовнішньо. Цікаві фотографії, цікавий текст.
Одним з розділів видання є «Герої серед героїв». Дружини та рідні військовослужбовців, які загинули під час проведення АТО ООС, розповіли історії полеглих. Загалом у Мукачеві 92 почесних громадян. Серед них вчителі, лікарі, діячі культури, спортсмени, підприємці.
Шановні друзі, тут сьогодні в залі сидять майбутні почесні громадяни, але для того треба вибрати такий життєвий шлях, який би оправдував і був потрібний для міста.
От у мене така була задумка, я знайшов з таких своїх друзів, які мене підтримали, кажуть: слухай, у нас же є Говерла, найвища точка України. Треба щось таке зробити, що якщо там людина з інвалідністю не була, то в тебе є шанс. От. Ну, і я використав цей шанс і доказав, перш за все, самому собі і всьому суспільству, що нас, людей з інвалідністю, не треба списувати. І ніхто не знає, кого завтра що чекає. Треба вірити в завтрашній день.
Перше звання «Почесний громадянин Мукачева» присвоїли у 1875 році капітану вітрильно-парової шхуни Карлу Вейпрехту за участь у науковій експедиції. Переглянути книгу про видатних мукачівців можна у міській центральній бібліотеці.